Я попрошу молодих електриків і сантехніків дивитись цей відос в туалеті, ну або там в ванні. Це 230-й штроборіз від торгової марки GTM. І сьогодні буде його повний тест і огляд, як ви любите. Це інструмент 2 в 1, і болгарка, і штроборіз, тому у нього в комплекті є дві шайбочки і ось такий захист на 230. Також в комплекті два алмазних диска, ключик, ну от і все. Антивібраційна ручка з гумовими проставками регулюється ось так. Її можна сюди, можна сюди, ну і можна на болгарку. Основна ручка регулюється натиском цієї кнопки. Відвід пилу 360 градусів. Швидкий доступ до щиток і глибина пропилу регулюється цим важелем. Лінійка глибини вибита на металі і продубльована ще тут. Ширина пропилу регулюється шайбами. Відкрутили три гайки і зробили із штробореза болгарку. Є плавний пуск і швидкість на холостих 6600, як і заявляють. Є захист від випадкового вмикання. Ось включаю болгарочку. Тепер я включаю в розетку і нічого не відбувається, поки я її не перезагружу. Це безпека. У редукторі повний порядок, тут ігольчастий підшипник, смазки достатньо. І сталюка міцніша за надфіль. Досить дорослі щитки, просто охеренно броньований залитий лаком якір, підшипник фірми CHL і статор залитий просто насмерть. Мозги повністю залиті компаундом і навіть ножки у сімістера також повністю захищені від пилу. Коротше, всередині повний порядок і жаліть я її не буду. В реальність трохи цього штробореза приведу, да, щоб він працював так, як воно є настройки. І погнали працювати. Вам може здатися, що це старьо, а не бетон, але я вам скажу, що я брав хілтівського отбойного молотка, і за день реально я зміг розбити 2 метри такого бетону. Тому я визвав трактора, ось тут стояла стара хата, і трактор, бачите, який грає в тетріс, винув мені весь цей фундамент і ось тут положив. Його потужність при такій штробі 4 кВт, це максимальна глибина 65 мм. Більше, ніж заявлено. Так, і ще чуть-чуть пилючки. А сюди, прямо в дирочку. 4 метра туди-сюди пройшов. Редуктор 45 градусів. Болгарка. Бачите бетон який, аж синій. Ну і ось такі штроби можна спокійно собі робити. Реально крута промислова штука, і претензія у мене є тільки ось до цього пластикового рычага. Не знаю, буде він ходити чи ні, але краще зробити його металевим.